Привіт, привіт, друзі. Вирішив із своїх, як то кажуть, 5 крейсерів, 5 копійок додати до ажіотажу щодо виборів у США. Так бачу, що в Україні всі шоковані перемогою Трампа, яка була наче неочікуваною. Я живу 3 роки в США і, можливо, ще не так добре знаю, але і орієнтуюсь в політиці, але дуже з багатьма людьми говорив. І загалом навіть не треба було говорити. Їздив Нью-Йоркщиною, Пенсильванщиною, в штаті Нью-Джерсі, інші штати. Дуже багато було плакатів за республіканців і за кандидата від республіканців Дональда Трампа, тому я практично до останніх тижнів був впевнений в його перемозі. Натомість останні тижні видавалося, що, можливо, така буде хитка перемога одного з кандидатів. Українські ЗМІ весь час подавали, що Гарріс виграє. Ну, в принципі, таке вже дежавю було у 2016 році, коли тоді навіть помилкова наша влада тодішня підтримала Гіларі Клінтон, і всі були впевнені, що вона виграє. Перше, перемогою Трамп довів, що він брехав про масові фальсифікації. Тобто у 2020 році фальсифікували, він програв з незначним результатом, а тепер що вже Байден і Гарріс не фальсифікували, тому це є точно брехня. Я це часто говорю своїм друзям-республіканцям. Дальше Трамп і Україна. Чого очікувати? Недвозначні, а часто антиукраїнські заяви Трампа лякають, викликають занепокоєння, і ми входимо дійсно в зону турбулентності. Трамп, будучи просто приватною особою, ще від минулого жовтня 2023 року заблокував допомогу Україні, але той же Трамп і розблокував її в квітні. Тобто просто сказав спікеру Джонсону і ще своїм республіканським конгресменам, і вони проголосували. Трамп говорить, що за 24 години закінчить війну. Ну, нам це знайомо. Порошенко в травні 2014 року, будучи кандидатом в президенти України, казав, що кілька годин тут буде тривати. На жаль, воно триває ще дотепер. Щось схоже, популізм і багато, не знаю, брехні, дурні, говорив кандидат в президенти Зеленський, казав, що швидко досягне перемир'я, домовиться з товаришем Путіном, на тій самій мові говорять, мир буде настане, корупція перестане. Бачимо, прийшла ще жахливіша війна.
Тобто Путін дуже швидко виліковує. Надіюсь, він вилікує і Трампа від таких різних дурних бачень. Але чого очікувати від Трампа, то навіть не знаю. Загалом традиційно республіканці і республіканські президенти були антиросійські, антирадянські. Багато експертів пишуть, що саме Радянський Союз розвалив республіканський президент Рейган, але не ті вже республіканці і Трамп не Рейган. Тому чого очікувати кота у мішку? Напевно, Трамп буде пробувати схилити Україну до некорисного миру. У його парадигмі, напевно, Україна десь не існує, але нагадаю, що у лютому 22-го року Україні давали і наші союзники, і Америка на чолі з демократами давала 3 дні. Але ми вистояли, і демократи, які нам давали зброю партизанську, почали давати більше зброї. Не в достатній кількості. Можемо тільки на це надіятися. Зрештою, українська діаспора, стара діаспора, які народжені в США чи проживають в США, не знаю, з діда-прадіда, третє покоління, вони в більшості підтримують Дональда Трампа, але в той же час підтримують і Україну. Тому дивимося у невідомість, в зону турбулентності. Ну, ще скажу, що на моє теж в мене якісь були свої стереотипи про Америку, але американське суспільство є консервативне, є зосереджене більше на внутрішніх проблемах, і Трамп, по крайній мірі, на словах дає їм потрібні відповіді. Чи дасть це на словах, то вже будемо бачити. Тому, ну, може, мені легко говорити в США, але хто його знає, казав Трамп, що буде і депортовувати всіх іноземців, тому побачимо, але Україна, українці, ми часто надіємося на інших, тому побачимо, чи зупиниться допомога США, чи ні. Маю надію, що ні. І маю надію, що сам чи з допомогою товариша Путіна президент Трамп швидко усвідомить важливість України, що це в інтересах США, і Америка буде стояти з Україною. Мав можливість зустрічатися з кількома конгресменами від двох партій, зокрема від республіканської партії, і в демократів, і республіканців більшість конгресменів підтримує Україну. Тільки меншість є проти України. Тому надіємось дивимося з Якби дивимося невпевнено, але з надією в майбутнє. І очікуємо інаугурації нового старого президента Трампа. Попри те, що відбувається в США чи в інших країнах, підтримуємо ЗСУ, підтримуємо Україну, не оглядаємося, що далі, як каже мій добрий друг, нам своє робити. Тому робімо своє і пам'ятаємо, що воїни ЗСУ і Україна є найважливіші, а решта в кожної держави є свої інтереси. Нам треба робити, щоб в їхніх інтересах була Україна. Слава Україні! Тримаємося!